Велопробіг в Івано-Франківську. Понад чотириста велосипедистів вийшли на старт масового заїзду з нагоди Всеукраїнського велодня. Це вже четвертий парад прихильників двоколісного транспорту. У такий спосіб велосипедисти доводять владі, що з їхніми правами варто рахуватися. Принаймні, шляхом встановлення велопарковок та мінімальної кількості велодоріжок у середмісті. Також велодень популяризує цей екологічно безпечний і здоровий вид транспорту.
Це є підтримка велоруху і це є забезпечення безпеки велосипедистів на дорогах, тому що дуже часто забувають про велосипедиста, думають, що це, ну не знаю, якась така собі людина, яка просто їде, не звертають уваги. Насправді велосипедист є повноцінним учасником руху і з ним треба рахуватись.
Для більшості учасників акції велопробіг – це вже традиція. Щоправда, в забігу було також чимало дебютантів. Тарас Мандзій на двоколісник пересів кілька років тому. До масштабного велопробігу долучився вперше. Каже, двоколісний транспорт набагато зручніший від авто.
Буває незручно, коли багато людей, багато машин, напружений трафік, але все одно це швидше через центр проїхати з дому на роботу набагато швидше, ніж на, на будь-якому виді транспорту. Трапляється різне. І, і таке, і таке. Буває дуже погано, що наче не помічають тебе, навіть один раз ледве в Д Т П не втрапив. А буває таке, що бачать здалеку, поступаються дорогою, пропускають.
Велопарк – історія міста на колесах. В рамках святкування велодня в Івано-Франківську відкрили перший прогулянковий велосипедний маршрут. Він пролягає центральним міським парком культури. Це близько трьох кілометрів. Десять стендів впродовж всього маршруту ознайомлять мешканців і гостей міста з історією колишнього Станиславова і сьогоденням Івано-Франківська.
На цих стендах є інформація про місто, постаті, які зробили свій внесок, а також інформація про, про будівлі, про, про, про спадщину міста також. Цей маршрут в загальному має до двох з половиною кілометрів, охоплює він всю територію парку з заїздом на озеро. Озеро – це є майбутній етап нашого проекту.
Розширення велопарку також передбачає встановлення нових інформаційних табличок, а ще маркування дорожнього покриття веломаршруту і знаки
And more efficient product according to market demand.
Споживання енергоресурсів, води, газу та
регулювання руху. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.